Щороку на початку лютого світ відзначає День боротьби з раком. Черкащина посідає друге місце по онкозахворюваності в Україні. Про причини такої невтішної статистики та чому проблемою стрімкого поширення раку в країні вперше в історії зайнялася Рада національної безпеки і оборони, наша знімальна група дізнавалася в Черкаському онкоцентрі.
З нагоди Всесвітнього дня боротьби з раком у Черкаському онкоцентрі організували зустріч із журналістами. Під час брифінгу керівник закладу навів статистику захворюваності на хворобу в Черкаській області.
Що сьогодні Черкаська область серед лідерів по захворюваності, це ще не саме страшне, бо це може бути дійсно ознака досконалої діагностики. Серед лідерів по занедбаності, отут уже тривожніше, тому що отримувати 40% лідера сьогоднішнього чоловічого раку, раку передміхурової залози або раку простати, 40% отримувати в занедбаних станах, 4 з 10 чоловіків. Ну тут хвалитись немає чим.
Ситуація в Черкаській області не унікальна для України. Рак стає серйозною проблемою для українців, не менш небезпечною, ніж війна з російським агресором. Тому цим питанням зайнялася Рада нацбезпеки України.
Такого не було в медицині взагалі України. Це перше рішення ще й в воєнний час. Рішення РНБО, яке обов'язково має бути виконано, яке введено 22 грудня минулого року в дію. Воно досить, така книжечка, можна сказати, ціла брошура із заходів, із розділів різних. Вона майже рік готувалася. І я, наприклад, дуже вдячний, що державі знайшовся час і до цієї теми.
Форпостом боротьби з цією хворобою на Черкащині є обласний клінічний онкологічний центр. Тут посилено працюють над поліпшенням стану здоров'я населення. Щороку лікарі закладу збільшують рівень допомоги хворим. Завдяки необхідній фінансовій підтримці заклад забезпечений сучасним обладнанням та кадрами. Це дає можливість досягати високих результатів.
А минулий рік 69,9% Пережили 5 років з успішними результатами. Це теж позитивний рекорд за всі 70 років існування Черкаської області як структурної частини України. Це те, чим треба хвалитись і писати на всіх заборах, що це зроблено. Тобто онкохворі мають сьогодні, не виїжджаючи за межі Черкаської області, подолати рак, успішно прожити 5 і більше років без ознак хвороби.
Сьогодні на Черкащині проживає понад 46 тисяч онкохворих. Ця кількість збільшується. Та разом з тим більше стає і людей, які здолали хворобу і на власному досвіді зрозуміли, що рак не вирок. Лікарі кажуть, сьогодні Україні і Черкащині, зокрема, є що протиставити й цьому ворогу.
Перспективи, я вважаю, в українській онкології колосальні. Ми доженемо і переженемо ті країни, які некоректно нас порівнювали з рівнем медицини в фактично напіврозваленій Сирії, Афганістані і так далі. Ми маємо орієнтуватись на наших східноєвропейських сусідів.
У період Великої війни може здатися, що боротьба з раком не на часі, та статистика свідчить про інше. І стратегії боротьби з смертельними хворобами не менш важливі, ніж військові. Владислав Бедренець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу ILDANA.